У Швеції потяг зійшов із рейок через зливи, що накрили південь Скандинавії. Дощ частково змив залізничний насип. Поліція повідомляє, що в поїзді було понад сто пасажирів, травмовано троє людей. Їх доправили до лікарні. Зливи принесли до регіону справжнє лихо, затоплено дороги та будинки. Цю погоду можуть визнати найекстремальнішою у Швеції та Норвегії за останні десятиліття. Метеорологи в обох країнах оголосили червоний рівень небезпеки, найсерйозніший із можливих. Кажуть, що найближчим часом у деяких регіонах може випасти місячна норма опадів чи більше. У Норвегії очікують найбільші повені за двадцять п'ять років, а у Швеції за п'ятдесят. У сусідній Данії теж дощить. Тут оголосили жовтий рівень небезпеки. Водночас у Фінляндії чекають, що грози підуть наприкінці тижня. Цій погодній системі в Норвегії навіть дали ім'я, її назвали Гансом. Метеорологи кажуть, що найменування допомагає привернути увагу до небезпеки, яку становить стихія. Водночас жителі словенського міста Черна на Корошкем прибирають вулиці та будинки після дощів. Лихо зачепило дві третини території країни. Дощі лили кілька днів. За даними ЗМІ, вони принесли найбільші повені в Словенії за всю історію спостережень. Загинуло щонайменше шість осіб. Багато сіл тепер засипані уламками та сміттям.
Шторм почався у п'ятницю вранці. Я навіть не можу описати, наскільки він був сильний. Я тут один зі старших, але такого в житті не бачив. Усе сталося так швидко. За тридцять хвилин усе затопило. Я підняв свою дев'яностотрирічну бабусю на поверх вище, спустився, щоб зачинити вікна, і миттю води стало по шию.
На північному заході та в центрі Словенії евакуювали тисячі людей. Тепер армія та пожежники розблоковують дороги. Повені починають поступово відступати, але багато районів, як і раніше, відрізані від зовнішнього світу. Євросоюз надав важку техніку та рятувальників. Словенія також запросила у НАТО вертольоти, солдатів та збірні мости.